Ніколи ще в історії не було такого контрасту, що кидається в око, між тим, як ідуть справи, і тим, як вони могли би йти. Навряд чи нам також уже й потрібно вдаватися в усі проблеми сучасного світу. Більшість з них добре відомі, і роздуми про них лише притуплюють наше сприйняття їхньої реальності. Але навіть якщо ми достатньою мірою стойкі щодо чужих нещасть, нинішні соціальні відхилення повною мірою зачіпають нас усіх. Ті, кому безпосередньо не загрожують фізичні репресії, все ж таки зазнають ментальних репресій цього дедалі нижчого, травмуючого, брутального і потворного світу. Ті, кому вдається уникнути економічної бідності, не можуть уникнути повсюдного збіднення життя. Навіть життя на цьому жалюгідному рівні не може тривати довго. Грабіж планети, вироблений глобальним розвитком капіталізму, привів нас до тієї точки, на якій людство може зникнути протягом кількох десятиліть. Цей же розвиток, однак, дає змогу скасувати систему ієрархії та експлуатації, що колись ґрунтувалася на матеріальній нестачі, і побудувати нову, справді вільну форму суспільства. Скочуючись з однієї катастрофи в іншу на своєму шляху до масового божевілля та екологічного апокаліпсису, ця система вийшла на траєкторію, яка перебуває поза її власним контролем, і навіть поза контролем своїх передбачуваних господарів. У міру наближення до світу, в якому ми не зможемо вийти з наших укріплених гетто без озброєної охорони, або навіть вийти на вулицю без сонячної парасольки, і при цьому не заробити рак шкіри. Важко сприймати всерйоз тих, хто рекомендує нам випрошувати лише кілька реформ. Я думаю, що нам потрібна світова революція, що скасовує капіталізм і державу і веде до демократії прямої участі. Це явно велике завдання, але я боюся, що ніщо менше не здатне докорінно вирішити наші проблеми. Розмови про революцію можуть здатися абсурдними, але всі інші альтернативи передбачають подальше існування нинішньої системи, а це ще більш абсурдно. Людина не може знати, чим вона є насправді, доки вона не усвідомить себе в дії. Інтерес, який людина відчуває до будь-чого, вже є відповіддю на питання, чи повинна вона діяти і що потрібно робити. Ті, хто висовує заперечення, перебувають у пасивності. Всі аргументи у світі будуть марними для них, і вони продовжуватимуть співати свій старий мотив. Це гарна ідея, але нереалістична. Вона проти людської натури. Завжди було так. Ті, хто не усвідомлює свого власного потенціалу, навряд чи усвідомлюють потенціал інших. Перефразовуючи одну стару дуже розумну молитву, нам знадобиться ініціатива для того, щоб розв'язати ті проблеми, які ми можемо розв'язати, терпіння, щоб винести ті, що не можемо, і мудрість, щоб знати різницю між ними. Але нам також потрібно мати на увазі, що деякі проблеми, які не можуть бути вирішені окремими особами, можуть бути вирішені колективно. Коли виявляють, що в інших та сама проблема, це часто стає початком її вирішення. Деякі проблеми, звісно, можуть бути вирішені індивідуально, за допомогою різноманітних методів, від ретельної терапії чи духовної практики до простих рішень у дусі здорового глузду, щоб виправити будь-яку помилку, кинути шкідливу звичку, спробувати щось нове тощо. Але тут мене турбують не суто персональні зміни, якими б вони не були цінними у своїх межах, а ті моменти, коли люди виходять назовні, На навмисно підривні підприємства. Можливостей більше, ніж здається на перший погляд. Щойно ви відмовляєтесь давати себе залякувати, деякі з них виявляються досить простими. Ви можете почати де завгодно, а десь ви повинні почати. Невже ви думаєте, що можете навчитися плавати, якщо навіть не підходите до води? Змушуючи людей ненавидіти поліцію, ви тільки посилюєте владу поліції, надаєте їй містичну владу в очах бідних і зневірених. Сильних ненавидять, але їх також бояться, їм заздрять і слідують за ними. Страх і заздрість, які відчувають незабезпечені, несуть відповідальність за частину тієї влади, яку мають політичні реакціонери. Однією з головних цілей раціональної боротьби за свободу є роззброєння реакціонерів шляхом виставлення на світ ілюзорного характеру їхньої влади. Іноді для того, щоб припинити зайвий словесний потік і відновити конкретну перспективу, потрібно трохи дії. Це не має бути щось монументальне. Якщо більше нічого не спадає на думку, може вистачити якихось доволі суперечливих дій, просто для того, щоб прокинутися і здригнутися. В інших випадках необхідно зупинитися, розірвати ланцюг примусових дій і реакцій, очистити повітря, створити невеликий простір, вільний від какофонії вистави. Це роблять певною мірою майже всі, з інстинктивного психологічного самозахисту, або практикуючи якусь форму медитації, або періодично займаючись якоюсь діяльністю, що ефективно слугує тій самій меті: робота в саду, прогулянка, риболовля, або просто зупиняючись, щоб глибоко зітхнути посеред щоденної метушні, повертаючись на мить у центр спокою. Без подібного простору важко зберегти здорову картину світу і навіть зберегти своє власне душевне здоров'я. Люди зазвичай вважають, що оскільки революція передбачає набагато більші зміни, ніж реформи, її важче здійснити. Але насправді це може виявитися набагато легше, тому що вона одним ударом відкидає стільки дрібних ускладнень і надихає такий великий ентузіазм. На певному етапі стає практичніше встановити свіжу структуру, ніж намагатися залатати прогнилу.